Мої вітання! Сьогодні 3 серпня, і я вашій увазі представляю свою красунечку білосніжну, свою хуртовину. Це вже сьомий рік її випробування. І що вам сказати? Я всім задоволена. Дуже давно я хотіла вивести прекрасний білий сорт, промисловий, щоб він мав хороші декоративні ознаки і цінні господарські також мав хороші. Звичайно, серед білих сортів не так багато саме таких промислових, я маю на увазі саме таких, які б задовольняли всі мої потреби у білому сорті. Мені хотілося, щоб цей сорт мав такий більш сучасний вигляд і одномоментно мав такі цінні господарські ознаки, тобто гарне розмноження, щоб він був достатньо стійким. Серед білих не так багато таких сортів. Давайте подивимось на нього ближче, чим же він такий гарний. По-перше, в нього високий потужний колос, не дивлячись на те, що в цьому році рік аномально спекотний. Не забуваємо про те, що в цьому році ми отримали рекордні плюсові температури, коли було 37-38 у тіні. А що вже говорити, як було на полі? І зрозуміло, що це не могло не позначитися на колосах. Але ви бачите, як себе почуває моя хуртовина. Я подивилася по записам, цей сорт був посаджений 16 травня. Ви бачите, скільки днів можна підрахувати. І ми бачимо, що колос достатньо такий потужний і не має ніяких викривлень. Потім давайте подивимося, яка укладка білих квітів у колосі. Вона, мені здається, якщо не ідеальна, то дуже хороша. Квіти величезні, білі, мають дуже гарне гофрування. Воно таке елегантне. І подивіться, якщо я ближче вам покажу ці квіти, ми бачимо от навіть такі дещо розсічені кінчики на кінцях пелюсток. І до того ж білі пиляки, білі тичинки говорять про те, що це є гомозигота. Серед білих не так багато сортів, які мають отаке біле, справжнє забарвлення. Найчастіше ми маємо справу з гетерозиготами, коли або бачимо якусь невеличку плямку або рисочку на одній із пелюсток, або ж ми бачимо не білі тичинки, а, скажімо, бускові, а тут це точно, що це гомозигота. І, бачите, <laughs> нашому огляді заважають півники, які перегукуються з двох боків. Але що ж, давайте продовжимо.
Ну і зрозуміло, що коли гомозигота, то дуже часто такі сорти, ну, не дуже є стійкими, вони є хворобливими. А що я помітила у хуртовині? Те, що вона достатньо непогано розмножується. Ну і так, при зберіганні теж цибулинки, бульбоцибулинки, ну, є достатньо витривалими. Подивіться, яка гарна укладка. Вона така орнаментальна, вишукана і, ну, колос достатньо потужний. Я думаю, що в зрізі, коли ми бачимо ось такі величезні квіти, бачимо, скільки розпущених одномоментно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і бачимо, що там забарвлені бутони. Тобто це сучасний білий сорт. І я думаю, що він <laughs> знайде своїх поціновувачів серед вас, мої дорогі гладіолусоводи. А історія цього сорту дуже така цікава. Знаєте, коли розцвів перший цей сіянець і в перші свої роки він не показував свої такі властивості, але я все одно не могла його вибракувати, тому що чимось він себе приваблював. І я була, і моя інтуїція все-таки виявилася ну, на висоті, як то кажуть. Тому що лише на четвертий рік він показав свою силу і всю свою красу, коли цибулина набрала, ну, потужність. Ну, що вам сказати? Я думаю, що серед білих сортів він займе своє достойне місце. Повторюю, це сьомий рік його випробувань, і вже третє він радує мене своєю такою красою. Ну, тепер уже в мене, звісно, не одна цибулина, не дві, у мене вже декілька рядочків хуртовини, і вже я поділилася своїми бульбоцибулинками з найкращими моїми колегами, з друзями. Ну і сподіваємося, що і ви, мої дорогі гладіолусоводи, теж зможете коли-небудь вирощувати білу хуртовину, цей білосніжний сорт на своїх ділянках. Тому що це, ну, мабуть, таки буде хорошим сортом, достойним серед білих. Ну, звичайно, слово за вами, але я хочу, щоб ви його полюбили, прийняли. Бачите, і воно вже бджілки літають і працюють на квіточках. Що ж, буду завершувати. Ну, що ж, хуртовина, хай тобі щастить у цьому житті.